Бачите, як у мене хата обклеєна з кусочків усе, тому що оця гамула все було, а я поклеїла, бо зайти страшно. Люди дали обої, я он разне. У мене тепер музей. Бачите. Жить важко, хочу вже на геолога. Щоб всю обув, всі курточки теплі, все ми повикидали. Все, бо слизьке все, таке, наче клей, наче клей, така вода була.
Угу. Угу.
Чого вона слизька, я не знаю. Як розведений клей. Мазута і могильники, ското, скотомогильники. Оце все, оце так двері, оце все, все. Двері підпилювали, двері не прикриваються, ці не прикриваються. Це, понабухали он двері, бачите, не прикриваються. Дивіться. Гляньте, все, все. Оце так ми живемо.